Ми приїхали з міста Слов'янськ Донецької області.
Я з Миколаївської області, з міста Первомайськ.
Я з Херсону, і я не хочу, щоб була війна.
Я приїхала з Миколаївської області.
Прийшли сюди в центр, побачили, що дуже багато тут переселенців і із Одеси, і ну, де всі бойові дії були, люди були, звичайно, всі розгублені. Я запропонувала свою допомогу в центрі. Я кажу, що можемо, я поможу. І так ми зупинилися тут, стали допомагати дівчатам.
Дівчатки працюють, переселенці зовсім. Що прибули, теж так само тут живуть вони і приходять нам допомагають.
Я з Києва, ми жили там все, але війна зробила свої корективи, ми зупинилися тут. Але я вдячна Христинівській міській раді, що допомагає, що тут велика гуманітарна допомога, і харчами допомагають, і одежею. Тобто, що можуть, то все роблять.
Місто прийняло дуже тепло, відразу всі допомагали, дуже відкриті, щирі люди. Вони не звертали уваги, хто на якій мові розмовляє. Ну, не було ніяких упреків, нічого. Була лише допомога.
Дуже дякую Богові, що ми сюди потрапили. Звісно, хорошо дома, но здесь люди встретили очень, очень с доброй душой.
Хочу подякувати всій нашій громаді, всім нашим людям, які зробили неймовірні речі. Здавали безкоштовно квартири для наших внутрішньопереміщених осіб, допомагали харчам, ліпили пиріжки, вареники, все робили для того, щоб українці, наші громадяни були не голодні. Допомагали наші дітки, всі, всі об'єдналися. Я дуже неймовірно вдячний.
У мене є знайомі, приїхали просто з дітьми, без нічого, на одній машині, їм не було де жити, не було нічого. І люди їм знайшли житло, житло було, ну, без нічого просто. І люди з вулиці позносили їм все. Все, що було, ну, матраси, все, що було, позносили, навіть деякі меблі. Тому я дуже хочу подякувати христинівчанам за те, що вони такі щирі, відкриті і добрі люди, що вони нас прийняли як своїх. Тому що ми всі українці, ми всі єдині, ми всі одна сім'я.
Христинівщина першочергово, що зробила, це зустріла людей людяністю.
Все, що кому потрібно, приходять сюди, ми їх забезпечуємо.
Одіяльце.
І продуктами забезпечуємо, і одіялами, подушками, одежею, і гігієна буває. Що є, те й даємо.
Нам дали два теплих пледа, теплий термос, ну, в який можна налити гарячий чай, подушку. Коротше говоря, на зиму ми вже гарантуємо тепло.
Немає світла, не тільки в нас. Мусимо терпіти, але треба працювати. Фонариками ми підсвітюємо і так працюємо.
Зараз ви бачите, наш гуманітарний центр працює без світла і відключається тепло. На період відключення світла Але міська рада вже закупила генератор. Котельня, яка обогріває гуманітарний центр. Працюють тут, допомагають от складати дрова, різати, топити. Це все внутрішньо переміщені особи, які хочуть бути полезними.
У нас внутрішньо переміщених осіб на сьогоднішній день більше 4 тисяч. Ми всіляко допомагаємо, надали фінансову допомогу десь більше 700 тисяч. Допомагаємо також і продуктами харчування, засобами гігієни. Все робиться для того, щоб їхнє життя, ми розуміємо, що багато з них втратили домівки і не мають сьогодні ніяких ресурсів для нормального життя, тому ми все робимо для того, щоб вони себе відчували тут першочергово комфортно.
Але все одно ми вистоїмо. Ми вистоїмо, це буде все за нами. Ми сильні, ми сильні. Цей ворог думав, що нас зламає, нас ніколи не зламати. Навпаки, нас загуртував, ми зробилися, ми сильні, ми об'єдналися. І наш народ ніколи в житті не переможе. Ніколи.